Привіт. Знову багато запитань про школу, про, сімі, про її семінари. Давайте знову спробую вам донести розкладене по полицях е, інформацію. Отже, перше, три ступеня школи складаються тепер. Раніше було по-іншому. Ну, раніше, в часи Тота Атланта, було взагалі все по-іншому. тридцять шість років навчалися в цьому, в ашрамі в Тота Атланта. Тепер туди готується подорож моєї учениці на територію, де був ашрам Тота Атланта. Буде потужна робота, я її буду супроводжувати. Потім це були семінари по багато годин. Тепер це один семінар, який проводжу я особисто. Тепер будьте уважні, я проводжу особисто, онлайн, індивідуально. Тобто час узгоджуємо з вами. Так, заняття в школі, проходження ступенів школи оплатно. Потім ви маєте доступ до чату, до мене, до спілкування. Я супроводжую особисто всі питання, даю відповіді на ці питання, і ви отримуєте можливість мати мій супровід. Поки що. Поки я дійсно маю можливість особисто проводити ті семінари. Перший ступінь дає що? Е, очищення енергоструктури, якщо коротко, від деструктивних програм на всіх рівнях. Чакральний, тонких тіл, стабілізація, канали зв'язку з вищими аспектами, з планетою і таке інше. І перший ступінь для того призваний також навчитися працювати енергіями для новачків, почати розвивати яснобачення. Це все перший ступінь. Він готує до другого ступеню. Головною метою другого ступеня є, по великому рахунку, можливість зцілити повністю карму минулих життів. І далі йти працювати з миттєвою кармою, що мається на увазі. Карма, яка напрацьована в цьому житті, вона відпрацьовується в цьому житті. І ви йдете далі без карми. Тобто минулих життів ви відпрацювали. От, там два, в цьому дві, якщо в первому, на першому ступені п'ять активацій, то на другому дві активації і дуже потужна потім самостійна робота. І після, після першого, там, після першого основна робота – це вичистити, в тому числі вичистити свій потік думок. В другому це ми прибираємо відразу е, кармічну нагрузку минулих життів, проведених на стороні зла. Це прибирає потужний пласт карми. І це дає поштовх для того, щоб на самостійних роботах доопрацювати повністю свою карму, скориставшись законом п'ятдесят плюс один. І третій у нас іде потужні активації на третьому ступені, дев'ять активацій, одна з них, яка раніше проходила більше тринадцяти місяців. Більше тринадцяти. От і все. І, але там іде і відкриття своєї місії, і відкриття хронік Акаші, і переналаштування чакральної системи, і енергоструктури на, п'ятий, на вібрації п'ятого виміру. Ось що основне. Більш детально попереднє відео подивіться, десь сім-десять днів тому я давав, там більш детально. Тепер я хочу просто відповісти на ті питання, які знову задаються. Так, онлайн, так, індивідуально, так, один семінар, одна зустріч, далі супровід і ваша особиста робота в вашому, в вашій швидкості, в зручний для вас час. Тому, будь ласка, так, дійсно будуть з першого травня зміна оплати. І ще не, досить недовгий термін я особисто зможу проводити ці семінари. Далі будемо дивитися в зміні формату. Хто буде проводити, яким чином буде проводити, я вам доведу. Тепер поки що працюю я особисто і веду, і ви входите в чат школи, де ви, і, і тільки учні тепер будуть мати можливість їздити в подорожі, тому не пишіть мені будь-хто, тим, тим більше, що я сказав, до кінця війни ніяких подорожей. Ви мені дуже часто задаєте питання про подорожі по місцях сили. Я взагалі ставлю під сумнів, ну, дуже багато учням потрібно, то я буду то робити, але тільки учням школи. Все, крапка. Більше люди, які не пройшли хоча б один ступінь, не будуть мати доступу до е, можливості їздити в, по місцях сили. Тому, будь ласка, і важливо, знову зауважую, ті, хто хочуть навчатися в школі, навчання, по, по-перше, по, по ступеням на інших семінарах, навчання має бути оплачено і звертатися в месенджер Фейсбуку. Не писати десь в Фейсбуці, в Інстаграмі, будь-де. Месенджер Фейсбук. Мені так зручно. Тому, будь ласка, запрошую, поки в мене є можливість проводити ступені школи. Користуйтесь тією нагодою, будете спілкуватися зі мною особисто онлайн. Все, па-па.